Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це бабуся Ганнуся і дідусь Іван. Вони прийшли до нас у гості. Привітайтесь з ними. Доброго дня, бабусю! Доброго дня, дідусю! Бабуся і дідусь – це дуже рідні для нас люди. Вони дуже люблять своїх онуків. А чи є у вас бабуся та дідусь? Як ви називаєте свою бабусю? Як ми можемо сказати, наприклад, бабуся, бабуля, бабуня. А як ми можемо назвати дідуся? Ми можемо сказати дідусю, дідусь. Бабуся і дідусь вже старенькі. Вони потребують нашої любові та допомоги. Вони принесли нам віршик про себе. Давайте разом його послухаємо. Я свою бабусю ніжно так люблю. Я для неї рідною геть усе зроблю. Піділлю вазони, підмету підлогу, я прийду до неї завжди на допомогу. Ось такий віршик, дітки, про бабусю. Скажіть, будь ласка, що можна зробити, щоб допомогти бабусі? Так, підмести підлогу, полити квіти, вірно. А тепер давайте прослухаємо віршик про дідуся. В мене є дідусь хороший, зробить все, що я попрошу. В нього руки золоті. Це потрібно у житті. Дійсно, у дідуся золоті руки. І дідусь з онуками майструє геть усе на світі. Вірно, малята? Тепер пропоную пограти в гру «Що робить бабуся?». Вам потрібно поглянути на зображення та сказати, що робить бабуся. Наприклад, бабуся читає казки, вірно. А зараз що робить бабуся? Поливає квіти, так. Бабуся готує, вірно. Бабуся годує, так. Бабуся в'яже, вірно.
Молодці! Ви добре впорались з завданням. Дітки, про кого ми сьогодні читали віршик? Так, про бабусю та дідуся. Як ми їх любимо? Дуже сильно, міцно, так? Коли ви прийдете додому, обов'язково обійміть своїх рідненьких бабусю і дідуся і скажіть їм, як сильно ви їх любите. Бабуся Гануся і дідусь Іван дякують вам і прощаються. До побачення, до нових зустрічей!